Протягом жовтня-січня дві тисячі шістнадцятого року наші команди навчальних закладів Новодністровської гімназії та ЗОШ других-третіх ступенів активно виконували поставлені завдання. Результатом стало створення шкільного проекту та його відеопрезентація. Відеопрезентація є у нас. Якщо ви забажаєте, ми зможемо в кінці виступу вам її продемонструвати. В лютому дві тисячі сімнадцятого року завершився перший шкільний етап всеукраїнського освітнього проекту «Відкривай Україну». За результатами дитячого голосування всієї України наші команди нашого міста увійшли в топ двадцять шкільних ідей проєктів України і в топ десять шкільних проєктів Західного регіону. Ми будемо представляти свої проекти в червні. Я хочу трошки наперед забігти. З Чернівецької області будуть представлені п'ять команд, із них наші дві з Новодністровська. На даний момент команди-учасниці, які були складені з п'ятнадцяти учнів та вчителя, вже втілили в життя ідею для свого навчального закладу. Потім завдання команди перейти на інший, міський рівень, а саме на другому етапі підлітки матимуть шанс своїми проектами змінити життя рідного міста. У цьому школярам дуже необхідна допомога фахівців. Слідкувати за проходженням конкурсу можна, зайшовши на сайт відкривай крапка ком крапка ю а. Всі проекти команд будуть представлені в Чернівцях влітку на фестивалі інноваційної освіти «Відкривай Україну». І переможці даного заходу поїдуть на фінальний етап до Києва, де матимуть змогу зробити масштабніший проект та виграти грант на його втілення, а також поїхати на зарубіжне стажування. Команда Новодністровська, Новодністровська гім-, Новодністровської гімназії і ЗОШ других ступенів шукають своїх супергероїв, а супергероїв вони шукають вас. Ми сподіваємося на вашу підтримку та розуміння. Наші діти, наші командири команд сьогодні представлять проекти, які вони пропонують зробити в нашому місті. Я запрошую командира команди Новодністровської гімназії Борейко Анастасію.
Доброго дня всім присутнім в цьому залі. Я хочу представити проект Новодністровської гімназії. Подорожуючи містами України, ми часто фотографуємося біля різних пам'ятників, цікавих споруд та багато чого іншого. Ми, як підростаюче покоління, завжди хочемо, щоб Новодністровськ розвивався, наповнювався різноманітними майданчиками, місцями для відпочинку. Щоб люди, виходячи на вулицю, мали де відпочити. А також нам хочеться, щоб люди, які приїжджають в наше місто, запам'ятали Новодністровськ як гарне, чисте і розвинуте місто.
Коли нам підвернулася нагода покращити наше містечко, ми проаналізували проблеми, які виникли у нашому місті, і помітили таку річ, що виїжджаючи з Новодністровська в напрямку села Ожево, ми бачимо лише дорожній знак з назвою нашого міста. А при в'їзді зі сторони села Ломачинці нас зустрічають великі букви Новодністровськ. Тому, проаналізувавши це все, ми вирішили в рамках проекту «Відкривай Україну» втілити нашу задумку в життя. Суть нашого проекту полягає в тому, що ми хотіли би встановити сучасний арт-об'єкт, який буде окрасою нашого міста і буде мати ось такий вигляд. Таким чином, площа перед енергопромом буде користуватися більшою популярністю. Люди нашого міста, в'їжджаючи до нас, будуть бачити, що Новодністровськ – сучасне місто, в якому є сучасні арт-об'єкти. Ми вважаємо, що втіливши нашу ідею, ми покажемо, що Новодністровськ хоче, може і буде розвиватися. А також ми хочемо, хочемо втіленням даного проекту показати, що міська влада співпрацює з дітьми міста, і вони разом роблять лише добрі справи, які йдуть на користь нашому місту.
Наташа Гудима, командир команди Новодністровської школи, других-третіх ступенів.
Серед населення нашого міста чималий відсоток займає молодь. Нас дуже турбує, що багато юнаків і дівчат, будучи студентами, шукають красиві місця для приємних зустрічей, прогулянок, романтичних побачень в містах, де навчаються. А нам, підростаючому поколінню, так хочеться, щоб і в нашому місті було б куди приходити закохані пари, щоб це місто стало одним із символів гордості нашого міста, куди б молоді люди приходили з надією помиритися, якщо посварились, і назавжди з'єднати їх життя, серця і душі. Це місце символізуватиме міцні сімейні стосунки, щирість почуттів між двома людьми. Помірковуючи та вивчаючи вулички та місця відпочинку наших жителів, ми зупинилися на алеї, яка знаходиться позаду нашої школи. Саме там і вирішили зупинитись, саме там ми хотіли би створити алею закоханих. На даний час алея має не дуже задовільний вигляд, тим самим не приваблює наших мешканців та гостей нашого міста. Головною ідеєю вдосконалення алеї є створення декоративного романтичного куточку, що дасть можливість організувати виїзні весільні церемонії, організувати нову прогулянкову зону, привабити туристів. Це можливо за допомогою створення особливого зонування території з певними тематичними акцентами. На слайдах ми вам хочемо предоставити варіанти, які ми хотіли би вдосконалити. На початку алеї, входу від алеї ветеранів, хотілося б встановити арку у формі серця.
По території алеї ми хочемо розташувати чудернацькі лавочки з романтичними експонатами і надписами. Саме в це романтичне місце юнаки зможуть запрошувати на побачення дівчат. Також цікавою ідеєю є дерево закоханих, де новостворені сімейні пари могли би залишати замок в знак вічного кохання між закоханими людьми. По території алеї хочемо створити клумби з яскравими квітами та декоративними кущами. Це може в подальшому використовуватись на весільних церемоніях і для яскравих фотографій. Ми беремо на себе зобов'язання в подальшому доглядати за алеєю, так як це місце розташоване біля нашої школи. Надалі ми плануємо на цьому не зупинятися і продовжувати працювати над вдосконаленням цієї алеї. Але зараз нашою головною метою є вдосконалити ці ідеї в реальність. Ми думаємо, що результати проекту приваблюють мешканців та гостей міста різних вікових та соціальних груп. Ну а пріоритетні аудиторії – це, звісно ж, молодята. Ми просимо вас підтримати нашу ідею, допомогти втілити нашу мрію, адже ми стараємося не тільки для себе, а для вас також. Ми є мешканці нашого міста, і саме ми повинні зробити з нього красиве, привабливе, затишне місто Новодністровськ, місто нашої гордості, місто нашої мрії. Дякую за увагу.
Діти як змогли, так самостійно продемонстрували е, свої мрії, що б вони е, хотіли би зробити в нашому е, місті Новодністровську. Ем, ми просимо вашої допомоги. Нам допомоги треба у всьому. Нам допомоги треба в, в фінансах, нам допомоги треба в плані, в малюнках, в всьому.
Оцих гарних два об'єкти. І потім, на, я думаю, що на квітень місяць винести вже оцінку. Може, хтось депутат, може хтось підприємці долучиться, може хтось чимось матеріалами, може хтось якоюсь роботою. І тоді будемо знати вже, що нам треба. Але це кві... червень місяць, третє червня вже треба подати. Тобто, хто не байдужий, долучайтеся.